Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Забивають вікна та виносять уцілілий товар. У Харкові ліквідовують наслідки нічного обстрілу. Ворожа авіабомба поцілила біля супермаркету, торговельних павільйонів та кав'ярень. 15 людей дістали травми. Десятки підприємців зазнали чималих збитків. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова з нами наживо. Вона розповість все, що сталося в цю ніч. Вікторія, вам слово.
Вітаю, Наталію. Власне, сьогодні у нас вирує шалена негода, і дощ, і сніг, і вітрисько. Але попри це ми бачили, наскільки люди сьогодні були об'єднані на місці ось цього останнього прильоту. Вдягнули на себе куртки, дощовики, рукавички, взяли лопати, мітли і пішли прибирати сюди скло, адже скла тут дуже багато. Сотні кілограмів, мабуть, адже ось ця будівля, що найбільше постраждала, вона була повністю зі скла. Тут немає зараз жодного вцілілого вікна. Роботи тут тривають від ночі, але ще роботи дуже багато. Крім того, потрощило там і всі сусідні крамнички, які були поруч. І, власне, сьогодні усі продавці, співробітники цих крамниць, магазинів працюють з мітлами та з лопатами і усе це прибирають свої робочі місця. Для малого бізнесу сьогодні це чергові неймовірні збитки. Харківські підприємці, яким і без того було дуже дійсно важко якось втримувати бізнес на плаву, попри ці постійні обстріли та тривоги, то сьогодні кажуть, що вже і просто руки опускаються, вкотре відновлюватися після прильоту.
Це був павільйон продуктовий, до нього приходили люди.
Це був павільйон продуктовий, до нього приходили люди. Перший приліт був у травні, КАБ.
Ой, перший приліт це був в маї місяці КАБ, это свалилась вся плитка на голову мне, то есть я это уже прожила.
Впала вся плитка на голову, але це я вже пережила. Другий приліт вчора. Збитки, ви бачите, колосальні, нічого не лишилося.
Второй это был вчера, нас здесь не было, слава богу.
Сам павільйон треба зносити.
8 осіб було, і я в тому числі знаходився на момент прильоту. К щастю, усі вони живі, здорові, проводились планові роботи. Пошкодження здесь дуже велике. На жаль, не можу сказати, скільки займе восстановлення цього закладу. Ну, це тижні.
250-кілограмову бомбу росіяни скинули о 10:30 вечора. В цей час вулиці вже були малолюдні, магазини зачинені, але тим не менш маємо на ранок 15 поранених, серед них четверо правоохоронців. За даними медиків, у більшості легкі травми, контузії та гостра реакція на стрес. Але троє потерпілих довелось ушпиталити, вони стабільні, медики кажуть, в середньому стані тяжкості. І це все наслідки лише одного прильоту. Насправді ж росіяни вчора почали запускати каби з авіації близько 9-ї вечора, і було декілька пусків.
В Холодногірському районі влучання в річку біля станції метро «Центральний ринок». До цього росіяни здійснювали серію запусків авіабомб в напрямку міста Харкова. Було о 9 годині 30 хвилин вечора влучання в Шевченківському районі в лісопарковій смузі без постраждалих.
Під постійними обстрілами і Куп'янський район в Ківшарівці цієї ночі росіяни вдарили по п'ятиповерхівці. Там досі під завалами тіла трьох загиблих людей. Про це повідомили в обласній адміністрації. Через безпекову ситуацію дістати тіла звідти поки неможливо, адже там постійні обстріли. Крім того, поранень зазнала ще одна місцева жінка. Ну і поки там не вщухають обстріли, у нас тут триває ліквідація цих наслідків. Сподіваюся, що хоча б день сьогодні мине спокійно, і підприємці підраховують збитки і сподіваються на підтримку та на допомогу від місцевої влади. Така ситуація у Харкові. Наталю.
Вікторія, дякую за інформацію. З незламного Харкова з нами на прямому зв'язку була Вікторія Стрільцова. Вона розповіла про наслідки чергового російського удару, ну і про згуртованість харків'ян, які навіть попри сильний вітер, холод, який накрив всю Україну, вони вийшли ліквідовувати і допомагати рятувальникам.